Ілон Маск збирається перетворити космічну базу SpaceX на окреме місто. Компанія SpaceX звернулася до судді округу Кемерон, штат Техас, із проханням визнати космічну базу Starbase окремим містом. Про це повідомив гендиректор компанії Ілон Маск на своїй сторінці в соцмережі X. У листі суддю попросили визначити, чи має Starbase можливість отримати статус міста. Водночас Маск заявив, що космодром уже нібито перенесли в нове місто Starbase. Інкорпорація Starbase прискорить процеси, необхідні для розбудови інфраструктури, яка зробить цей район місцем проживання світового класу для сотень людей, які вже називають його своєю домівкою, а також для майбутніх працівників, що прагнуть допомагати будувати майбутнє людства в космосі, сказано в листі. Зазначимо, що випробувальний космодром Starbase розташований недалеко від міста Браунсвіл у районі Бока-Чіка. Він призначений для приватного використання компанією SpaceX. Також нагадуємо, що американський технологічний магнат Ілон Маск став першою людиною в історії, чиї номінальні статки перетнули позначку у 400 мільярдів доларів.